Ребят, будьте осторожны. Это красный ядовитый мухомор, о котором нам рассказывали в сказках, что его нельзя кушать, потому что этот гриб, он полностью захватывает человека и меняет его <laughs> жизнь. В общем, это опасное занятие, которым я ни в коем случае не советую заниматься.
A person who thinks all the time.
The prophecy is true.
Этот мир абсолютно понятен. И я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения и вот этой гармонии.
Всім привіт, любі пані та панове! Рада вас знову бачити на своєму каналі. І сьогодні ми будемо обговорювати гриби. А саме мій улюблений — це мухомор, можна побачити по моєму образу сьогодні. У людей, як завжди, не все в порядку з грибницями в їх розумі. Ми будемо обговорювати саме їхні погляди на цей світ, як вони це бачать і як вони це пропагандують. А пропагандують вони, ну, дуже так р'яно, знаєте, <laughs> таке враження, наче їм щось проплатили. І гриби їм точно проплатили рекламу. Бо я не повірю, що вони просто так на... Хотіла сказати, на трезвяні це рекламують, хоча... Боже, у мене стільки грибів збережено. Думать, грибів. Бо! Скільки грибів! І це я сьогодні буду обговорювати? Та ну на.
Добро пожаловать на мистический грибной ретрит, где четыре шамана соединяют свои силы.
Чтобы провести вас через незабываемое путешествие по четырем стихиям на райском острове Самуи.
Сергей Бушев, стихия воды. Сергей – мастер избавления от зависимостей и возвращения смысла жизни.
Гульнур, шаман огня, которая зажгет ваш внутренний огонь. Ее методы направлены на пробуждение вашей внутренней энергии и вашего вдохновения.
Я зрозуміла, вони як чотири стихії: вогонь, вода, повітря і земля.
Ева – проводник воздушных энергий. Ее цель – раскрыть вашу женственность и родовое наследие.
Дмитрий, шаман земли, который специализируется на исцелении тяжелых заболеваний и масштабировании вашего бизнеса.
Мені так подобаються ці ефекти. А ким буду я? Давайте подивимося. Я буду грибом. Це мене будуть скурювати чи напоювати. Я що можу робити? Я посилаю вам вібрації грибні. Я буду провідником в світі галюцинацій, в світі підсвідомості. Всі отак от. Там багато ефектів треба, знаєте, щоб побачити, яка у мене енергетика така, знаєте, мощна. Сама мощна з цієї четвірки.
Что такое грибной ретрит? Это поход к самому себе.
Ретрити — це така штука, коли ти приїжджаєш в якийсь типу як табір, але, на жаль, не літній, як в дитинстві, а от такий от пі***ць. І шліфуєшся там грибами, айваску, хуйску, і все по списку.
Все по класиці.
Вони контролюють процес, щоб ти там не відкинувся, я думаю, можливо, якісь чаші там будуть ще дзвеніти.
Щось типу такого. Ось такий от у нас грибний ретрит. Ці люди нас зазивають. Вони вважають себе шаманами в більшості, можливо, якимись коучами, провідниками в різних профілях по-різному, але в цілому, ну, типу, задача така проста. Це накурити, напоїти і нахавати людину говно якоїсь, щоб воно полетіло, його свідомість кудись в космос і прилетіла вже зміненою і вже такою, знаєте, чистою, перепрограмованою.
Разобраться со своими программами, установками, блоками,
Хоча дивно, вони кажуть, що гриби у нас очищують нашу свідомість, а як тоді вона забруднюється? Якщо гриби виконують, ну, першочергову роль, це фільтрація повітря. Загадка. Можливо, тому що ми не живемо в лісах, а живемо в місті. Чому я захищаю взагалі? Це вони повинні придумувати там оправдання собі.
установками, блоками, которые заложились в детстве, в раннем детстве или вообще в прошлых жизнях. И когда вы разбираетесь с этими блоками, установками, демонами, ваша жизнь начинает кардинально меняться.
Я, до речі, хочу сказати, я зрозуміла, продивившись багато контенту по грибам, по проводникам в світ тріпу, вони мають якусь спільну релігію, вона може трохи відрізнятися по фактах, але в цілому є схожа якась, знаєте, така ниточка. І я не можу зрозуміти, що саме це за релігія, тому що вони кажуть про якісь духовні високі частоти душі, про якихось істот, про демонів, які виходять під час трипу. Але я взагалі не розумію, що це за релігія. Звідки вона взялася взагалі? Я просто... Це грибна релігія, це нова, окей? Причому, що цікаво, вони дійсно притримуються якихось одних поглядів, і це наводить мене на теорію змови. Грибну теорію змови.
Красный мухомор. Принимать его нужно циклами, то есть 30 дней принимаете, 7 дней отдыхаете, снова 30 дней принимаете. Сколько таких циклов повторить, это уже индивидуально для каждого, вы также будете чувствовать. Либо цикл может быть 40 дней, 10 дней отдыхаете, опять 40 дней цикл.
Слухайте, це прям як, не знаю, режим моїх тренувань. <laughs> Це що? Блядь, 30 днів хуярити гриби, це ж піздець. Уявляєте, 40 днів трипу. Ну навіть Ісус тут ахуєть, 40 днів походу. Під грибами, схоже. Ходили. До речі, я помітила, що у тих людей, які дуже часто пропагандують гриби, у них не завжди, але дуже часто погляд або ось такий прям серйозний, ти дивишся, а він вообще просто втикає. У чела трип в реальному часі, а хоча він не приймав наче нічого, знаєте. А ще є такий типу стан, коли вони просто такі сидять і отак тобі розповідають, що це просто охуєнно.
В будь-яких випадках це дуже стрьомно виглядає. Ви не знаходите в цьому нічого такого? Воно дійсно змінює вас, але мені здається, щось не в кращу сторону. Можливо таке, що вони притримуються якоїсь спільної теорії змови про те, що ми всі раби і нам забороняють бути щасливими, свідомими і так далі. Хоча яка тут свідомість, якщо у всіх розкривається якась своя істина, яку вони познали в трипі. Трип для них це не наркотичний трип, а це таке поглиблення в себе, поглиблення в свою підсвідомість і зрозуміння своїх якихось моментів. А якщо вони їх не розуміють, ці моменти, вони кажуть, що ну, все одно цікаво сходив.
Ты хочешь адекватного шамана? Ты хочешь трипануть так, чтобы ты понял, в чем суть? Подпишись.
Чому він на мене кричить? А я не хочу. Не кричи на мене, сука. Подивіться на нього. Я сама типа, ну как хочу і когда хочу, і вообще. А чо я повинна цей... Чи що у нас тут є фейкові шамани? А як відрізнити трушного шамана від нетрушного? У кого є освіта шамана, у кого немає? Треба якось перевірити цей моментик, так? На трушного шамана. Щоб не нарватися на якихось шарлатанів, так? А щоб прям прочиститися. А ти хочеш адекватної психотерапії? Тоді тобі треба звернутися до Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку роботи з психологом онлайн. На ній працюють близько 4000 спеціалістів з підтвердженою освітою та кваліфікацією. Ви можете обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра, з різних куточків світу. Переходьте за посиланням в описі або скануйте мій QR-код у вас зараз на екрані і проходьте тест. На основі ваших відповідей платформа підбере найкращих спеціалістів, які допоможуть у вирішенні вашої проблеми. А за моїм промокодом FEM вам буде знижка 10% на першу консультацію. Займатися своїм ментальним здоров'ям – це дуже важливо, а Mindly – це ідеальна платформа для цього.
Добрый день, какие грибы используете и при какой дозировке? Удается ли за один ретрит провести полноценный экзорцизм?
Уявляєте, грибами вже екзорцизми проводять. У всіх сферах просто. Болить живіт – приймай мухомор. Болить голова – приймай мухомор. Рак – приймай мухомор. Вигнати демонів – приймай мухомор. Так причому тут ще... Ребята! А це можна взагалі, це легально взагалі таке постити? Доза індивідуальна для кожної людини. Конституція, обмін речовин та інші фактори. Блять. Вони навіть підрахують на ретриті. Ідеальне дозування. Прям спеціалісти свого діла. Тут прям от ретрит в Таїланді і прям відео того, як людину прям кособить на цьому ретриті. Вони її буквально напоюють. І, скоріш за всього, в цьому напої, до речі, це не вода. І я навіть боюся уявити, що це замість води.
Скоріше за всього, якраз той пойло, на яким... Боже, бідна дівчина, я прям не можу на це дивитися. Идет глубокая борьба, та людині хуйово, бля, вона блює. Ви її накачали якусь хуйтою, вона вже просто, ну, що за вид маркетингу, тому що показувати такі картинки, ну, навряд чи хтось захоче відчувати себе подібним чином. Зазвичай, типу, в маркетингу використовуються якісь приємні, знаєте, моментики, коли дійсно людина повинна саме захотіти піти на це. А тут, ну, там вода стоїть, це не вода в стакані. Вода стоїть у них на столі. І от після такої хуйні, от скажіть, хтось захоче взагалі піти на цей ретрит? Я не знаю, нахіра вони це постять. Ну, це дає краще уявлення того, як саме це проходить, і краще уявлення, що це просто повний п***ць. Я просто не була в якихось наркологічних диспансерах, я не знаю, що там відбувається, як людям допомагають, але ну 100% не просто водою тазиком, блядь. Избавиться от демонов і програм, очистить тіло, блядь, від їжі, яку з'їла на ранок.
Есть ли негативные последствия от ретритов и грибов? Конечно же есть. Это зависит от того, что вы называете негативом.
Под этим словом подразумеваете встречу с аурой, о себе, о своем окружении и о своей жизни, то да.
Топ-5 вещей, которые можно и нужно делать во время психоделического трипа. Люди вводят себя в измененное состояние сознания с самыми разными целями. Кто-то просто хочет хорошо провести время, а кто-то хочет получить какие-то инсайты и позитивно изменить свою жизнь.
Для кого придумана взагалі рефлексія? Це один із самих нормальних способів взагалі зрозуміти себе, зрозуміти, чого ти хочеш. Оцей аналіз внутрішній. Він нахуй вам <laughs> був дан. Чи його немає взагалі, тому вам треба юзати якусь хуйню, щоб погрузитися в свою підсвідомість, якось там щось накопати і винайти якийсь спосіб універсальний просто. Ну так, можливо, і легше зашліфуватися грибами, потім аргументувати це тим, що я не наркоман, я мандрівник в свої підсвідомі приколи. Якийсь демон з тебе пішов, але по факту ти виправдовуєш свою залежність.
Вне зависимости от цели вашего психоделического состояния есть 5 вещей, которые вы можете делать в любом случае. Вам они точно не навредят, а во многих случаях сделают ваш трип или ваше путешествие гораздо более приятным. Первая вещь, которую можно и нужно делать во время измененного состояния сознания, это слушать музыку. Музыка имеет психостимулирующие свойства, которые абсолютное большинство людей в трезвом состоянии сознания не замечают. Как только вы попадаете в измененное состояние сознания, музыка начинает играть новыми красками.
Я собі музика починає грати новими фарбами, новими нотами, скажімо. Ви взагалі свою музику там чуєте, <laughs> можете навіть не врубати.
Вторая вещь, которую можно и нужно делать, это заниматься дыхательной гимнастикой. Третья вещь, которую можно и нужно делать, это разговаривать с самим собой у себя в голове. Обычно люди с собой у себя в голове разговаривают нечасто. Ну и пятая вещь, которую можно и нужно делать во время измененного состояния сознания, это проводить время с любимыми людьми, будь то ваша жена, муж, друзья и так далее.
Дивіться, якщо взяти так, що ми не беремо, не вживаємо грибів, а просто включаємо приємну музику, лягаємо, дихаємо глибоко, Розслабляємося, розмовляємо самі з собою. Це, в принципі, виглядає як медитація, виглядає як якраз таки здорове пірнання в себе, рефлексія, як релаксація, без доповнюючої хуйти, яка може зруїнити вашу менталку.
Вот она, эта жидкость.
Земляное масло.
Да. Мы никогда не пробовали, но говорят, если попробовать, то чем-то.
Що це? Чому вони її беруть в руки, бля? Стой! Він її вибрав, бля! Зупинись!
Такое кисленькое. Ну, можно еще и
Да, лицо смазать. <laughs>
А таких еволюція зазвичай відмітала. Такі зазвичай не еволюціонували.
Сколько я уже ем. Но.
Дід їсть гриб!
Это мухомор. Красный. Вот, запомните, он, вот его видите. Запомните меня, может, вы меня видите последний день, кто знает.
Цікаво, у нього це останнє відео в профілі. Ні, то був початок і, походу, пізніше він просвітлився.
Значит, первая часть на грибах — это вам сканируют сознание и показывают, с чем будем работать. Когда трип начинается, первые 15-20 минут, они могут быть очень яркими. Там 3D отдыхает, то есть там 8К, там,
3D отдыхает, дальше идет четырехмерное измерение. У мене навіть більше логіки, ніж Сьюгуса. 8К!
если вы уже с ними как бы <clears throat> туда-сюда, в общем, там закентовались.
Звучить як туди-сюди і мільйонер. Туди-сюди закінтувались, <laughs> обмінялись номерочками, стали бізнес-партнерами. <laughs> Я не знаю, <laughs> що происходит. Грибами надо закінтуватися, і тоді вони вас ведуть в такі тріпіще. Ви просто поняли, як треба з ними? Просто кенти. Сидиш з грибом за столом, так поступово, поступово, знаєте, по лесенке вверх пішли. І вийшло так на дружні стосунки, потім романтичні, потім завели з ними дітей, ну, все як у людей.
За 2 часа у них есть возможность полностью проникнуть в каждую клетку вашего тела и начать уже работать именно в теле. Не в сознании, в теле, потому что в сознание они проникают, вот там, как у вас трип начался уже.
Субтитри. Як у вас стріп починається? Гриби ще й стріп показують. Ну, слухайте. А це вже вам можна і в стрип-клуб не ходити. Гриби там краще справляються. Проникають в каждую клетку вашего тела и заполняют ваш разум.
Они начинают проникать в каждую клетку вашего тела и лечить.
И лечить.
От чего? От здравого рассудка? Психолог, гипновед. Кто ты?
С вами психолог Елена Верес, гипнотерапевт и проводник шаманской медицины. Расскажу вам, какие трипы бывают с грибами, является универсальной. Вот это какой-то универсальный разум, которому ведомо все, что происходит во Вселенной, у которого не существует границ, расстояний, времени и так далее. То есть ему просто ведомо все.
Йому просто ведомо все. Чим ти там займаєшся під ковдрочкою вночі? Він теж все знає. Йому все ведомо.
Такая программа, которая доберется до каждого. Вот не существует человека, которого бы не взяли грибы или который бы их не понял.
В смысле, не понял? Не осознал силу грибную или що? Кажуть, що можна не зрозуміти свій тріп, а ця жіночка прям впевнена, що кожного він візьме.
Грибы находят такую точку юмора, ну как у меня люди приходят, да, мои пациенты на ретриты, вот с какой-то проблемой, вот прям глобальная проблема, капец, не могу решить, не могу выбраться, ни туда, ни сюда, вообще кажется неподъемным весь этот груз. И человек заходит в грибы, грибы такие: ты что? И
Ти що, ну?
дают какой-нибудь такой ответ, знаете, что человек просто весь трип ржет сам с себя, с того, как он надумал важность этой проблемы, самого себя и своей личности, которая придумывает все эти проблемы.
Слухайте, забейте. Гриби такі шутники, бачите, показує на твою проблему і каже, да хуй все это. У тебе проблеми на роботі, у тебе немає грошей, я не знаю, до тебе прийшли колектори, тому що ти не виплачуєш якісь там борги. Що ти собі проблем навидумувала? Тобі ніде жити? Ну живи під сосною, боже ж ти мій. Тим паче, що ти можеш почати розмовляти з деревами.
Бывают случаи, и на это нужно обращать внимание, с вами куст, трава, дерево захочет пообщаться. Обращайте внимание, классная штука, много чему можно научиться у дерева. То есть вы заметили, что человек стоит и тупо смотрит на дерево, не подходите, не мешайте, это диалог, как бы все правильно, так и надо.
Не перебивайте. І я склала пазл, тому що я знайшла в інтернеті жіночку, яка розмовляє з деревами буквально. Я не знаю, чи це зв'язано, чи вона просто дуже з яскравою фантазією, але <laughs> подивіться на це, блядь.
Сосенка моя любимая, расскажи, пожалуйста, как людям заряжаться от тебя энергией. Да ничего особенного, вы просто подходите, обнимайте меня всем телом, прижимайтесь, сердце вот к моему стволу прижимайте, и вы почувствуете энергетические потоки.
Я не знаю, чи вона під чим, Але воно класно конектиться, слухайте. Цю жіночку ми розберемо в наступних відео. То давайте зберемо десь лайків 20. Я обов'язково це зроблю. Що ж, я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам дійсно подобаються фрікувати теми і люди, і я. <laughs> Якщо я вам подобаюся, підписуйтеся. Мені буде дуже приємно бачити плюс 1, плюс 2, плюс 3 і так далі. Пока.
Все началось с названия «Мука, мор», потому что морит муки.
Мухомор, значить, мух морить. От і все. На цьому і закінчуємо з вашими їбаними сенсами, які не мають абсолютно нічого логічного. Перекручують, блядь, сенс, а потім у мене стакани падають.
Когда ты выходишь из этого трипа, ты такой: блин, я выжил.
Алілуя!
Грибы доберутся.